Зникнення у крижаній пастці. Сніг, що падав на ведмежий лог, був іншим. Не пухнастий і грайливий, як у різдвяних казках, а крижаний, дрібний, що різав обличчя і змушував примружуватися. Цей зимовий край завжди жив за своїми суворими правилами. І зараз він показував, хто тут справжній господар. Три постаті, що просувалися крізь білу пустку, здавалися мізерними проти величі гір, що дрімали під сніговим саваном. А перш ніж ми зануримось у цю історію, підтримайте українськомовний проект вподобайкою та підпискою та напишіть у коментарях, з якого міста ви нас слухаєте. Геолог Андрій Соколов, мовчазний і зосереджений, йшов першим. Його погляд, звиклий читати карти, шукав невидимі орієнтири в цьому білому пеклі. Кожен його крок був вивіреним, кожен рух економним. Але навіть його досвідчене серце стискалося від передчуття. Він знав, що така тиша – це не спокій, а затаєна лють, яка чекає свого моменту. Попереду за ялинами подих вітру набирав сили, перетворюючись з легкого шепоту на погрозливий стогін. «Швидше, Сергію, вітер наростає!» Його голос був низьким і спокійним, але тривога, як холод, проникала в кожне слово. Позаду Сергій Краморов, фотограф із натхненним обличчям, не міг відірвати об'єктив від обрію. Навіть у цій небезпеці він бачив лише унікальну красу. Небо над ними було схоже на полотно, по якому розливали свинець, а верхівки дерев, схожі на застиглих привидів, були обплутані сріблястою памороззю. «Андрію, поглянь! Я не можу! Це ж цей ідеальний кадр! Таке світло буває раз на сто років! Світло, ніби сам Бог дивиться на нас з-під льодового повіка. Воно таке холодне, але водночас живе». Олена Біляєва, чиї руки хірурга звикли боротися за життя, відчувала зовсім інше. Вона чула, як морозний подих вітру проникає в кожну клітинку, як він заморожує кров у жилах. Вона знала, що тут, у цьому безкрайньому морі снігу, смерть може бути такою ж хірургічною точною, як і її власний скальпель.
Ніякого шедевру, Сергію, ця краса – пастка. Її слова були різкими, як уламки криги. Ми повинні знайти укриття, і негайно. Небо не обіцяє нам нічого доброго. Їхні слова губилися в наростаючому гулі. Спочатку це був просто шепіт, що гладив обличчя. Потім зловісний стогін, який перетворився на оглушливий рев. Вітер, немов лютий звір, вирвався з гірських ущелин і в одну мить перетворив білий пухнастий світ на нестримну бурю. Сніг почав падати не окремими пластівцями, а суцільною щільною стіною, що обплутувала кожен рух, затуляла очі, змушувала задихатися. За лічені хвилини видимість зникла, і вони стали лише тінями, що блукали у білому хаосі. Вони трималися один за одного, рухаючись навпомашки, але лижі вже перестали бути помічниками, а стали тягарем. Я, я нічого не бачу. Карта, джі пі ес, вони не працюють. Голос Андрія був ледь чутний крізь завивання вітру. Його рішучість та лідерство розсипалися, як пісок. «Нам, нам треба просто лягти!» – кричала Олена, намагаючись перекричати стихію. Вона відчувала, як її сили виходять, а холод забирає свідомість. Сергій опустив фотоапарат і сховався за спиною Андрія. Він відчув, що його мистецтво безсиле перед цією білою люттю. Що це? Я чую щось крім вітру. Останнє, що зафіксувала свідомість, було відчуття безпорадного падіння в бездонну, холодну порожнечу. Вітер, немов дика сила, став їхнім катом, а сніг – їхньою могилою. Їхні крики, шепіт, навіть стукіт серця – усе було поглинуто нескінченною білою піною. Коли буря вщухла, залишки їхнього табору, їхні лижі та сліди були сховані під товстим, незайманим шаром снігу. Три душі, три історії просто зникли, розчинившись у вічності. Залишилося лише крижане, мовчазне небо, яке ніколи не розкриє своєї таємниці. А у ведмежому лозі знову запанувала тиша, така ж холодна і непривітна, як і вічність. Ехо минулого.
Час, як і сніг, має дивовижну властивість ховати. Вісім років минуло відтоді, як ведмежий лог поглинув трьох туристів. За ці роки він змінився, але сутність його залишилася незмінною. Він був великим, холодним, мовчазним пам'ятником чиїсь трагедії. Справу було закрито, наче сторінка, яку навіки запечатав мороз. Але у березні дві тисячі двадцять четвертого року, коли весняне сонце почало ліниво погладжувати засніжені схили, рятувальник Дмитро Волков порушив цю мовчазну рівновагу. Він не шукав зниклих, він просто виконував свою рутинну роботу, прочісуючи територію. Його лижі легко ковзали по твердому насту, а думки були далеко, десь у затишній оселі, де його чекав гарячий чай. Раптом він зупинився. Його погляд спіткнувся об щось дивне. Біля основи старого кедра, що стояв, мов сивий охоронець, з-під снігу виглядала деталь. Це була не просто дошка, не шматок дерева, а частина лижі, не пошкоджена, не зламана, а акуратно залишена. Він підійшов ближче, серце його забилося швидше. Розкопавши сніг руками, він виявив дивну знахідку. Дві лижі, що належали Андрію Соколову, стояли застібнуті, ніби їх тільки-но зняли і залишили відпочити. Поряд, немов віддані охоронці, лежали лижні палиці. Ця картина була настільки дивною, настільки неправильною для місця, що пережило таку страшну бурю, що Дмитрові здалося, ніби час повернувся назад. Як лижі, що пережили крижаний шторм, могли бути настільки неушкодженими? І чому вони були залишені так далеко від їхнього табору? Новина про знахідку дійшла до слідчої Тетяни Морозової, яка вісім років тому працювала над цією справою. Для неї ця справа ніколи не була просто папкою з документами. Це була незагойна рана, яка не давала спокою. Свіжий сніг на лижах Андрія Соколова, щойно привезених до кабінету, був немов відлуння того самого шторму, який забрав життя трьох людей.
Тетяна провела пальцями по зношеному пластику лиж. Вона відчувала не холод матеріалу, а жар своєї рішучості. Ця знахідка – це не випадковість, це послання, знак, який чекав свого часу. Вона пам'ятала, як вісім років тому їхні пошуки були безплідними. Ні тіл, ні слідів боротьби, нічого. Справа була глухою, і її змусили закрити. Але тепер, тепер у неї була відправна точка. Вони були залишені, не втрачені, не викинуті, залишені, прошепотіла вона собі, ніби розмовляючи з привидами минулого. І це не могла зробити буря, тут замішана людина. Тетяна взяла з полиці стару справу, жовті папери, фотографії зниклих, протоколи допитів, які не дали жодного результату. Вона знову занурилася в цей світ, який вважала забутим. Андрій Соколов – геолог, який шукав корисні копалини. Сергій Краморов – фотограф. Ріки, що ведуть до грошей та криміналу. Знахідка лиж знову відкрила справу, що пролежала під снігом вісім років. Для слідчої Тетяни Морозової це був не просто поворот, а виклик, який вона прийняла з жагою. Вона почала розплутувати клубок, що здавався нерозв'язним, і перші ж нитки привели її до джерела, яке, як відомо, змушує людей збожеволіти – до грошей. Перечитуючи старі протоколи допитів, Тетяна звернула увагу на один факт, який раніше здавався незначним. Андрій Соколов, геолог, працював над секретним проектом для компанії «Уралгеол». За кілька тижнів до зникнення він надіслав внутрішній звіт, де згадував про унікальне скупчення в районі Ведмежого Логу. Далі посилання зникало. Але ж, подумала Тетяна, щось все-таки змусило його поїхати туди в розпал зими. Вона запросила доступ до його наукових щоденників та електронної пошти. Те, що вона знайшла, перевернуло її уявлення про цю справу. Закодовані файли, розшифровані за допомогою колег, показали, що Соколов виявив в тому районі надзвичайно багате родовище рідкоземельних металів. Це було не просто скупчення, а справжня золота жила, вартість якої обчислювалася мільярдами.
Слідча зрозуміла, зникнення не було випадковим. Туристи знали занадто багато. І той, хто знав про це родовище, був тим, хто міг отримати від нього найбільшу вигоду. Вона знову подивилася на звіт, підписаний Ігорем Криловим, директором північних ресурсів, у якому він запевняв, що територія не становить інтересу. Який цинізм! Вона відчула, як її серце наповнюється холодним гнівом. Цей чоловік, схоже, зіграв у власну гру. Тетяна наказала проаналізувати всі фінансові операції, що стосувалися Крилова та його компанії. Виявилося, що через місяць після зникнення туристів на його рахунок надійшло п'ятнадцять мільйонів гривень. Це не було зарплатою, це був переказ від офшорної компанії, який він використав для придбання ліцензії на розробку ведмежого логу, наче він був впевнений, що ніхто інший не претендуватиме на цей скарб. Але як Крилов міг дізнатися про знахідку Соколова? Вона повернулася до фотографій та протоколів. Фотограф Сергій Краморов, який супроводжував геолога, був фотокореспондентом, що працював на видання, яке мало тісні зв'язки з компанією Крилова. А Олена Біляєва, хірург, чиї телефонні дзвінки вісім років тому не привернули уваги, контактувала з приватною клінікою, що належала родині Крилова. Нитки історії сходилися, утворюючи тугий вузол змови. Вона вирішила йти далі. Фінансові потоки привели її до іншої, ще більш темної фігури – Валерія Мішина, відомого у кримінальних колах як Ведмідь. Мішин був власником транспортної компанії, що надавала послуги для гірничодобувних фірм. Його фірма використовувала снігоходи, і це було ідеально для переміщення по засніженій місцевості. Тетяна відчула, як її інтуїція, що вісім років мовчала, тепер вила, мов голодний звір. Вона отримала ордер на обшук ангарів Мішина. Застарілі снігоходи, які давно мали бути утилізовані, стояли покриті пилом. Кожен з них був потенціальним доказом. Усередині одного з них, під сидінням, було знайдено мікроскопічні залишки. Волосся Олени Біляєвої, фрагмент її червоної куртки та відбитки пальців, що належали Ігору Крилову. Ці докази, ніби з-під землі, вирвалися на поверхню, щоб розкрити правду.
Тепер картина була повна. Крилов, дізнавшись про родовище, найняв Мішина, щоб той розібрався з туристами. Але що саме сталося в ту ніч? Чому лижі були залишені? Тетяна відчула, що вона підійшла до самої межі, де правда перетворюється на зловісну, але вже видиму реальність. Справа, що була похована під товстим шаром снігу та байдужості, нарешті почала оживати. Її ехо, що рознеслося над тайгою, тепер повернулося, щоб знайти своїх авторів. Розкриття таємниці. Снігохід, знайдений в ангарі Мішина, став ключовим доказом. Навіть через вісім років експертиза виявила на ньому не тільки відбитки Крилова, а й крихітну червону нитку від куртки Олени Біляєвої. І найголовніше – слід крові. Це був вичерпний доказ, що дозволив Тетяні Морозовій перейти від теорій до рішучих дій. Вона отримала ордер на арешт Ігоря Крилова, а Валерія Мішина. І тепер залишалося лише одне – знайти тіла, щоб довести вбивство. Тетяна знала, що час працює проти неї. Кожен день, кожна година могла стирати останні сліди. Їй спало на думку: якщо злочинці намагалися сховати лижі в одному місці, щоб заплутати сліди, то де вони могли сховати тіла? Згадка про транспортну компанію Мішина, що перевозила важкі вантажі, привела її до старих кар'єрів, які давно не використовувалися. Саме там, за її припущенням, могло бути ідеальне місце для поховання злочину. Дорога до кар'єру, що був занедбаний ще в радянські часи, була довгою і важкою. Команда рятувальників, які допомагали Тетяні, прочісувала територію за допомогою металошукачів та ехолотів. Вітер, що завивав над головою, здавалося, шепотав імена жертв, закликаючи розкрити їхню долю. Тетяна стояла на краю кар'єру, затамувавши подих. Глибока, чорна вода внизу, здавалося, приховувала якусь зловісну таємницю. Раптом ехолот подав сигнал. Це не був звичайний шум металу, а чіткий, сильний відгук, що вказував на щось велике, занурене на дно. Серце Тетяни почало битися, як молот. Вона відчувала, що це кінець, кінцева точка довгої, болісної подорожі.
Підняття знахідки з дна зайняло кілька годин. Коли лебідка витягла з води велику і ржаву металеву бочку, у повітрі запанувала гнітюча тиша. Вона була важкою, ніби всередині був не порожній простір, а чиясь загублена історія. Коли бочку відкрили, запах, який вирвався назовні, був запахом розпаду і часу, що зупинився. Там, всередині, укладених в холодному камені, були їхні тіла. Тіла Андрія, Сергія та Олени, які вісім років чекали, щоб їх знайшли. Поруч, серед розкладених речей, була записка. Рука, що її писала, тремтіла, але слова були чіткими. Вони знали занадто багато. Вибачте. Ця записка, ніби останній вигук душі, пролила світло на те, що сталося тієї ночі. Це було не просто випадкове вбивство, це було холоднокровне, сплановане знищення. Експертиза підтвердила найстрашніші підозри Тетяни. Туристи були вбиті ударами тупим предметом, що вказувало на жорстоке, швидке вбивство. Удар за ударом, і життя згасло. Їхні тіла, що були цілими і неушкодженими, наче застигли в останніх миттєвостях життя. Тепер справа була закритою. Усі докази, від лиж, що натякнули на злочин, до записки, що підтвердила його, зійшлися в одну жахливу картину. Залишалося лише одне – добитися справедливості. Запитання, що мучило Тетяну всі ці роки, знайшло свою відповідь. І хоча ця правда була гіркою, вона дала можливість поставити крапку в цій трагічній історії. Справа перетворилася з таємничого зникнення на розкрите вбивство. На цьому етапі доля Крилова і Мішина вже була вирішена. Вони могли брехати, але у Тетяни був свідок – сама бочка, яка вісім років зберігала свою таємницю. Вердикт долі. Знахідка тіл у старій бочці та записка з зізнанням стали останнім вирішальним аргументом. Справу було передато до суду, але до цього Тетяні Морозові належало провести головну битву – допит Ігоря Крилова та Валерія Мішина.
Крилов, звиклий до розкішного життя та відчуття безкарності, тримався холодно і зарозуміло. Він заперечував усе, намагаючись звалити провину на Мішина, стверджуючи, що він просто найняв його для брудного діла, не знаючи про його плани. Його слова були гладкі, як лід, але Тетяна знала, що за ними ховається глибина брехні, яку вона мала розбити. «Пане Крилов», – почала вона, поклавши на стіл фотографію лиж, а потім фотографію бочки. «Ми знаємо, що ви дізналися про родовище звітів Андрія Соколова. Ми знаємо, що ви найняли Мішина. І ми знаємо, що ви були на місці злочину, бо на снігоході були ваші відбитки пальців». Крилов поблід. Його маска спокою почала тріскатися. Тетяна бачила, як страх і лють борються в його очах. «Я... я хотів їх тільки налякати, щоб вони відмовилися від прав на землю», – його голос затремтів. «Це Мішин, він запевняв, що все буде чисто, це його робота». Але Мішин, якого допитували в іншій кімнаті, мав зовсім іншу версію. Він був грубим, цинічним і не намагався приховати свою участь. Він знав, що йому світить довічне, і вирішив звалити вину на замовника, який, на його думку, мав би сидіти поруч. Крилов замовив це. Він сказав прибрати їх, бо вони знали занадто багато. І дав мені за це мільйони. Я просто виконував свою роботу. Його слова були як постріли, що розбивали скло брехні Крилова. Крилов знову поблід, зрозумівши, що його спільник його зрадив. Наприкінці допиту, коли Тетяна виклала всі факти від фінансових транзакцій до кривавих слідів, Крилов зламався. Він схилив голову, а його плечі затремтіли. Він зізнався, що спочатку хотів лише привласнити собі родовище. Але коли зрозумів, що туристи не збираються відступати, найняв Мішина. Він думав, що зможе контролювати ситуацію, але жадібність Мішина виявилася сильнішою. Фінальний акт цієї трагедії відбувся в суді. Зал був наповнений журналістами та родичами загиблих, які чекали на справедливість вісім років.
Прокурор виклав усі докази, ніби вишиваючи зловісне полотно, де кожна деталь від лиж до бочки була ниткою, що вела до обвинувачених. Останнє слово було за суддею. Вердикт був суворим, але справедливим. Ігоря Крилова, замовника, і Валерія Мішина, безпосереднього виконавця, засудили до довічного ув'язнення. Їхні спільники, що брали участь у злочині, отримали менші, але значні терміни. Справедливість восторжествувала, хоча й через вісім років. У фіналі історії Тетяна Морозова стояла на вершині ведмежого логу, дивлячись на засніжені простори. Вона знала, що ця гора завжди зберігатиме свою таємницю. Але тепер ця таємниця більше не була обтяжена нерозкритим злочином. Загиблі туристи стали символом мужності, а їхня історія – нагадуванням про те, що істина завжди знаходить свій шлях на поверхню, навіть якщо для цього потрібно вісім років.